Занехай ти мене, я о тя не дбаю, і на твою ласку вже не заробляю, бо я знаю, що жартуєш, мені свідків офіруєш, а іншою любиш. Ах, смів ти казати, що тя я кохала, що ж то за кохання, я о том не знала, бодай єм долі не мала, коли вся в тобі кохала, тільком жартовала. А ти собі шукай, котрую ти любиш, ти своїм серденьком ні сяк, ні так блудиш. Щиро я тя упрашаю, най от тебе щастя маю, занехай ти мене. Занехай ти мене, я о тя не дбаю, і на твою ласку вже не заробляю, бо я знаю, що жартуєш, мені свідків офіруєш, а іншою любиш. Кажуть народні прислів'я: не бувши на чужині, не оціниш по-справжньому рідної землі. А також інше прислів'я каже: свій край як рай, а чужа країна як домовина. Наступні пісні саме на цю тему. Пісні про те, як є важливо дорожити рідним краєм, там, де ти народився і зростав. Ніколи не забувати, хто і що зробило тебе тою людиною, якою ти є зараз. А також ніколи не міняти рідне і неоціненне на дешеву підробку принад цього світу. Отож пісня на слова Костя Черемського «Ой, недоля козакові».
Ой, недоля козакові, гей, ой, недоля молодому, гей, що поїхав опівночі, гей, на чужину світ за очі, гей, що поїхав опівночі, гей, на чужину світ за очі, гей. Йому місяць присвічає, гей, йому місяць присвічає, гей, ще й вітерець повіває, гей, і слідочок замітає, гей. Ой, місяцю, місяченьку, гей, ой, місяцю, місяченьку, гей, що ж то буде в чужім краю, гей? А чи коник вороненький, гей, а чи коник вороненький, гей, чи товариш мій вірненький, гей? Ой, козаче на чужині, гей, ой, козаче в чужім краю, гей, буде й коник вороненький, гей, і товариш твій вірненький, гей, і товариш твій вірненький, гей, ще й кохана я дівчина, гей.
А як схочеш в Україну, гей, а як схочеш із чужини, гей, кінь вороний і спіткнеться, гей, а дівчина відсахнеться, гей, кінь вороний і спіткнеться, гей, а дівчина відсахнеться, гей, а товариш твій вірненький, гей, а товариш твій вірненький, гей, зрадить тебе воріженькам, гей. Забере коня й дівчину, гей, зрадить тебе воріженькам, гей. Забере коня й дівчину, гей. Ой, недоля козакові, гей, ой, недоля молодому, гей, що поїхав опівночі, гей, на чужину світ за очі, гей, що поїхав опівночі, гей, на чужину світ за очі, гей. Дякую. Також наша українська пісенна культура є дуже багатою на пісні про долю козака.
Наступна пісня трішки схожа за змістом до попередньої. Це український бурлацький тужливий козацький романс. «Ішов козак з Дону». Вперше я почув прекрасне виконання цього твору у репертуарі Волинського народного хору. Вона вражає своєю історичною проникливістю, ліричною мелодійністю. Також через цю пісню ми маємо змогу побачити нелегку та гірку долю козака, а також торкнутися глибини його душі через ці слова картання і роздумів, які він до себе крізь сльози промовляє.